Добрий день, друзі! Мене звати Аркадій. Вітаю вас на нашому виробництві. Як ви знаєте, ми виробники професійного тактичного спорядження для складних місій. І сьогодні я хочу вам показати один з наших виробів. Це плитоноска U-WIN серії Pro. Вона оснащується ось такими боковими камербандами. За допомогою цих камербандів ви можете налаштувати цю плитоноску за об'ємом в діапазоні від 90 до 140 см. Провевши дослідження, ми бачимо потребу в тому, щоб створити ще один розмір камербандів, щоб збільшити цей діапазон налаштування. Тож ми розробили ось такі збільшені, подовжені бокові камербанди, котрі дозволяють вам налаштувати нашу плитоноску за об'ємом в діапазоні від 115 до 165 см. Ці плитоноски з цими камербандами вже доступні до замовлення. Заходьте на наш сайт, ви можете обрати потрібний вам розмір. Щоб ці камербанди було комфортно використовувати, ми додали <clears throat> ще одну лінію демпферних подушок, котрі покращують циркуляцію повітря, котрі покращують комфорт при носінні цих камербандів. А також, якщо ви замовляєте ці камербанди в комплекті з балістичним захистом, ці подушки зменшують заброньову травму. А ми вже замовили балістичний захист наших партнерів. Це буде балістичний захист другого класу за ДСТУ. В наявності вже буде за тиждень. Тому заходьте на наші сторінки, на наш сайт. Будемо раді вас бачити і бережіть себе.